Друзі мої, всім добрий вечір, добрий п'ятничний вечір. Сьогодні 4 квітня. Хочу Марішку привітати з днем народження. <laughs> Марінулька, з днем народження тебе, сонечко. Всього тобі самого найкращого. Живи довго і щасливо. Це для начала. А по-друге, дівчата, хочу вам зробити обход. Це наша грядка тут закінчується. Я спеціально тут йду і буду починати звідси. <laughs> Ви знаєте, що з понеділка будуть морози і все померзне. Все померзне, не знаю, наскільки сильно, але щось обіцяють таке страшне. То я хотіла зробити обход, але це ж, думаю, зроблю, поки воно все зелене, красиве, прийшла з роботи. От, отут закінчується наша грядка. Да? Тут іде у нас такий красивий газончик, ми тут пасли гусей. Тут у нас ростуть ось, в минулому році померзли горіхи, ми їх обрізали вон трошки. Ось раз, два, там третій. Третій. Тут була берізка, але вона не прижилася. Ось іще у нас два горіха, 4, 5 ось. І тут пішли у нас плодові дерева, садок наш. Це дві сливи білі. От, може, в цьому році ми побачимо плоди на них. Це теж, мабуть, слива. Може, погано видно, звісно, дівчатки. Це вишня або черешня. Ось вишенька. <coughs> Вишенька, ми її не обрізали в цьому році, вона вже воно бруньки в неї, які красиві. Ну, не знаю, що воно буде. Погано видно. Сонце світить. І без сонця погано, і з сонцем. От, там теж черешня, дві абрикоси. І це пішли яблуньки. Яблунька, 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 це яблунька і те. Там яблунька і дві груші. І дві груші там. Це теж яблунька, це цей кальвіль, сніжний кальвіль. Бачите, ми її так обрізали, вона все одно пустила воно яку гілляку. А це горіхи. Це виноград. Виноград. То виноград. Це тюльпани. Ну, щось тут дуже мало бутонів, може, їх зовсім і не буде. Ну, що буде? Що буде?
Так, далі. Далі, далі, далі. Вже травка яка зелена, красива, буде все чорне. Господи, поможи. Це ж треба така погода, га? Отут цибуля у нас посаджена. Цибуля, там буде під каркасом я буду сіяти помідори. Тут у нас, дивіться, я навіть йду, можна і редиску сіяти. Не прогрузаю. Це часник зійшов хорошенько, так, бачите. Це цибулька тут теж зійшла. А там на той стороні не зійшла. Це кущовочка ось зійшла. А тут нема цибульки ще. Хоча тут теж я згадую, думаю, що тут? Тут у нас цибулька. Тут у нас полуничка. Полуничка, щось тут просвіщається. Це цибуля, бачите, зимова. Петрушка, щавель, цибуля. Тут у нас нічого, була полуниця. Це у нас крижовник агрус. Тут у нас ось мускарики. Бачите, мускарики. Качелю ще не вішали. Тут теж якісь, може, будуть квіточки. Ось тут квітник. Тут я дивлюся, ось уже пробиваються лілії. Ось. Лілії пробиваються. Тут основна ось велика, та що жовта. Ну, в общем, воронці вон які красиві, будуть цвісти ну, навірно, цвіли б. Не знаю, ну ще ж не померзло, не знаю, може минеться. Іріси, рябчики. В цьому році навіть один із них хоче навіть квіт випустити. Ось, бачите, який красивий. Це півонії, ось тут вже червоніють півонії. Там деревовидна півонія ось. Тоже яка красива стоїть. Трояндочка. Ну, от. Далі тут у нас оцей же ж Кумберленд. Далі тут ми прищипнули аличу. До цього був тернослив, а прищипнули аличу. Ну, така, знаєте, не обична алича, просто кисла, а ота прям як слива. От, так що, може ж таки прижилося, бачите. Це малинка, така крупна малина. То там у нас що там? Войлочна вишня, або карлікова, або ще як всі її називають. Танюша мені допомогла її обрізати трошки. Дякую їй. Отут у нас ще кущик справжньої ожини. В минулому році навіть він родив. Ось він. Це ще кущик у нас крижовника. Берізки наші стоять. Отам між ними в колесі ще одна берізка є.
От. Ну і тут що тут у нас малина, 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 малина. От. Ось ще півонії деревовидні. Одна ось красавиця стоїть тут. І ось маленька інша. Не знаю, може, відрами понакривати їх. Ось вона. Відрами понакривати. Тут агрус якийсь зелений, ось чотири куща. Там біла смородина, червона, чорна. Тут юбки. Папоротник, ну ще не виліз ось. Тут посадила я гібіскус. От, там теж петушки. Там гортензія, не знаю, чи вийде вона. О, тут маки здоровезні оті. Там чайна трояндочка, вон, бачите, стерчить. Тут буде портулак, портулак. В колесі анютини очки. От. Далі тут теж у мене кущик папоротника. Тут кішміш 2 роки вже сидить, он плаче виноград. Ну ніяк він іще. Полуничка трохи тут. От, тут теж папоротник. Тут ми посадили нову яблуньку в цьому році. Та, яка власта, червоне літнє яблуко. Тут виноград. І тут Саша посадив виноград. Ну, він іще не пробився. Кішміш теж. Це черешня, яку ми прививали, ну, але ж не знаю. Оце привита гілка. Чи яка? Чи воно не прижилося? Саша, тут прижилась привита гілка? Ні? Не прижилась. І там не прижилась. В кінці городу. Да, слива тільки. Так. І тут іще три яблуньки у нас. Один, два і три яблуньки тут.
То груша.
Ото груша?
Да.
А, груша, точно, точно, точно. А це яблуньки. Раз, два. От. Та хожу, обход роблю. Це ж з понеділка хто зна, що буде. Надо хоч понакривати буде, хоч що можемо. Ой, капець. Так, ну і сюди йдемо. Йдемо сюди. Зелена травичка красива яка. В камері так красиво. Вообще обалденно. Сейчас ж я вам з той сторони начну показувати, щоб було видно ж все. Що тут у нас є? Добрий ранок, у мене квіти тут. Надо трошки тільки посапати. От. Скільки тут? Чотири куста. Чотири кущика, бачите, вони вже червоніють. Боже, як жалко все це, якщо померзне. Ось теж. Це тут Півники. Півники. І гірочка наша. Наша гірочка, наша лолочка. <coughs> Сніжники вже відквітували. Ось квітують. А хто це тут? А що, джміль, що з ним? А, живий. А я думаю, що він? Що ти там? Ти там не заснув? Альо. Щось він якийсь чи примерз. Примерз у квітки. А, щось там і мурашки вже. Ти, як тебе спасати? Бачите, які ці крокуси. Ой, Боже, ну хай, ладно, природа розбереться, що з ним робити. Мурашкам теж треба щось їсти, якщо він змерз уже. І ось кущик. І ось кущик. Травичка ж зелененька вже. І тут півники. І це підсніжники, юка. Травичку ми зрізали, то вона пішла новенька. Це нарциси. Ну, ось нарциси, тут нарциси. Ну, тут і трава, звісно, є. Барвінка посходила, ціла куча барвінка. Це воронець. Барвінка, ціла куча, заплете все. Це опять нарцис тут, нарциси, нарциси. Оці ще вилізли. Такі квіточки, не знаю, як називаються. В общем, тут хризантеми і юка. Ну, юка тут не нужна, її побрати отсюда. Тут яблунька з осені посаджена, всередині червона. Ну, подивимося, дай Бог, щоб була. О, тут теж воронець. Тут флокса ось у мене є, вийшла розовенька. Ой, тут треба було Саші зробити дорожку. Щось. Тут треба зробити дорожку. Тут два куста троянд. О, два кущика. Ось. Це, я не пам'ятаю колір. Це просто кущова, а то та, яка плететься. От, ну і тут теж травичка всяка разна. Ось, бачите, така. Там якісь кущики повиходили, якісь квіточки. Ну, трава теж, воно, бачите, все зелене. Тут трава все. Тут теж був крокус. Уже все, він отквітував. Теж юка. От. Йдемо далі. Тут будуть квіточки сіятися. Це лілейники, це тюльпани тут різнокольорові повинні бути. Тут там жовтенькі квіточки.
Це оці біленькі, що сіяться самі. Боже, скільки їх тут. Тут у мене м'ята. Чорну землю вам показую. А що ж? Це теж півонія. Півонія. Тут должна бути ця ехінацея. Тут теж хризантемка. І це півонія. А там должны бути ландиші. Ландиші. І тут уже ми к завершенню йдемо мальви. Мальви. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 мальвочок. І отут ще гортензія, ну не знаю, чи прийметься вона, чи прийнялась вона, чи буде вона. Та гортензія, щось нічого там немає. Не знаю. От такий ми зробили з вами обхід за 13 хвилин. Дівчатки, ми все обійшли. Тут треба буде ще деревинку трошки поправити. От. А то вишні. Ото три штучки. Раз, два, три. То вишні, хороші вишні, добрі. Отакі діла. Думаю, обійду. Я хотіла взагалі зняти обход, думаю, зніму. Я хотіла ще в березні, а потім, думаю, в квітні. Ну, вийшло, що ось сьогодні 4 квітня, то я сьогодні зробила обхід. Ну, от все вам показала. Весь наш двір. Де що і хто. Да, треба буде понакривати ці рябчики відрами та щось понакривати. Є відра, так що. Це у нас сьогодні п'ятниця з 6-го. Ну, коротше, вечором у неділю треба буде це робити. Якщо по прогнозу все правильно. Та ну і сьогодні був якийсь приморозок. І сьогодні був приморозок. Такі справи, дівчата. От, так що так. Все. Дякую вам за увагу. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Головне, щоб було здоров'я. А це все ми посадимо, виростимо, купимо, не знаю, заробимо. Все буде добре. Все, цьомаю вас. Пока-пока.